На 13-ту сесію шостого скликання міської ради прийшли 21 депутат з 30. Були присутні також і запрошені депутати районної та обласної рад. Першим питанням розглянули бюджет міської ради. Надходження у 2014 році плануються у сумі понад 10 мільйонів гривень. Основними статтями видатків на 2014 залишаються заробітна плата та виплати за соціальними гарантіями. Загалом міський бюджет незначно відрізняється від минулорічного, але трохи кращий. Зарплати закладені у ньому на 80% проти 70% минулорічних. Передбачені в міському бюджеті і кошти на розвиток окремих територій.
Субвенція з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій 1 473 712 гривень, в тому числі на відновлювальні та протисувні роботи по вулиці Луначарського у сумі 1 100 000 гривень, ліквідація наслідків підтоплення Калініна, Паркова, Весняна у сумі 373 712 гривень.
Бюджет депутати затвердили швидко, а от друге питання щодо програми соціально-економічного розвитку міста викликало дискусію в залі засідань. Грандіозні плани на 2014, такі як програми ремонту доріг, освітлення вулиць, протиерозійних робіт, благоустрою, закупівлі сміттєвих баків, сміттєзбиральних машин тощо перерахував голова міськради Сергій Пунтус, додавши, що втіляться вони в життя за умови надходження коштів.
За умови отримання державної субвенції міська рада буде працювати над цими питаннями і програмами. Я це озвучив вже.
Але депутати попросили назвати конкретні програми, які все ж будуть реалізовані в цьому році.
Ми двічі розглядали, третій рік поспіль. Ми закладаємо цей перелік об'єктів, ми про це голосуємо. Ми цього не виконуємо і знову включаємо, завідомо знавши, що немає коштів.
Депутат обласної ради Сергій Сергієнко запропонував визначити пріоритетні програми та визначитись, яким чином вони втілюватимуться в життя, і вже робити реальні кроки в цьому напрямку. Інакше і надалі всі добрі наміри і плани залишаться лише на папері.
Если мы хотим продвинуться в этом итоге куда-то вот дальше вперед, у меня конкретное предложение. Учитывая, вот недавно я изучил программу интернет там по финансированию депутатов Игоря Рыбакова, я видел следующие цифры. 48 миллионов пошло на региональное развитие области. С информацией, которая поступила, 10 миллионов выделено на сегодняшний день Игорю Рыбакову для выполнения своих обязательств по Корюковскому округу. Поэтому у меня предложение, если мы видим, что в приоритете этих программ у нас есть пункт 1, 2, 3, приблизительно прикинуть, какая сумма может поступить по нашему требованию, по нашему запросу, допустим, Кириллу Рыбакову, воспользоваться этим предложением, выйти к нему на контакт, обратиться с нашим предложением, указать эти пункты, и мы говорим, мы целенаправленно находим инвестиционное предложение, мы целенаправленно утверждаем те категории, которые у нас кричащие, и мы действительно решаем и закрываем какую-то брешь в существующих вопросах.
Голова міської ради з усім погодився і пообіцяв підготувати конкретні пропозиції у найближчий термін. Третім питанням розглянули зміни до штатного розкладу для вихователів дитячих садочків міста, які працюють зараз на 0,85% ставки. З проханням збільшити тривалість робочого дня, а заразом і заробітну плату вихователі звертались неодноразово і у міську раду, і в відділ освіти, і до депутата обласної ради. На запитання депутатів, навіщо набирають нових людей, коли міста звільняються і тим самим залишають вихователів на неповних ставках, начальник відділу освіти Ірина Зюзько відповіла, що цим самим дають роботу новгород-сіверській молоді. Шляхом дебатів і дискусій на сесії вирішено перевести відповідних працівників на 0,9 ставки. Також на сесії розглянули розміри батьківської доплати за відвідування дітьми дошкільних закладів. Її залишили на рівні минулого року, але розширили перелік пільгових категорій. У виплаті на оздоровлення молодшому персоналу навчально-виховних закладів відмовили через брак коштів. Переважна ж більшість питань, з розглянутих на сесії, стосувалася земельних відносин, податків на землю, оренди земельних паїв тощо.